Всім привіт, друзі! Дали ось на ремонт ось такий блочок від ноутбука. Я вже його розібрав за допомогою молотка, ось так, тисків. Так, розібрав його, щоб не, ви не тратити ваш час дорогоцінний. Далі, друзі, ось така в мене платка тут вийшла. Ось ми її взяли. Тут стоїть ось такий сим-контролер. Показую вам О Б двадцять два шістдесят дев'ять А П. Далі, друзі, друзі, стоїть у нас тут транзистор, який розкачується цей трансформатор по первинному ланцюзі. І на виході у нас на вторинному ланцюзі два діоди, шотки, ось так. Дросель, два конденсатора постійних, постійного струму, ось так. Ну, давайте будемо розбиратися, як його будемо ми ремонтувати. Щоб його ремонтувати, будь-який імпульсний блок живлення, нам знадобиться ось така лампочка. Лампочка розжарювання і через розетку. Вмикаємо її у розетку спочатку. Ось так. Це все діло. І тепер, друзі, будемо розбиратися із цим ділом. З самого початку нам потрібно перевірити, звісно, сам дріт ось цей. Я вже його перевірив, він працює. Ось так. Ось цей дріт живлення я його перевірив, він повністю працює. Зараз я вам навіть це докажу. Вмикаю його. Ось так, вмикаю через лампочку. Як бачимо, лампа не дала ніякого свічіння, а це означає одне, що у нас не приходить живлення на нашу плату. Вмикаємо на мультиметрі сімсот п'ятдесят вольтів змін, змінної напруги і починаємо перевіряти. На вхіді у нас, як бачимо, напруга є. Ось так. Є. Напруга низькувата зараз, ну то таке, нічого страшного немає, працювати повинно. Ну ось це двісті десять вольтів ось так.
Далі, друзі, перевіряємо на постійному, на, на постійній напрузі тисячу вольт. Ось я переключив на постійну напругу. І перевіряю на діодному мості. Як бачимо, на діодному мості у нас по нулях. Нічого немає на виході. Давайте перевіримо його вхід. Знову таки ставимо на сімсот п'ятдесят вольтів змінної напруги. Перевіряємо вхід діодного моста. Як бачимо, нічого немає. Перевіряємо вхід нашого високочастотного фільтра. Нічого немає. Зрозуміло. Перевіряємо після запобіжника. Як бачимо, нічого немає. До запобіжника, як бачимо, напруга є. Отже, запобіжник під, під заміну, або зараз ми на нього кинемо перемичку. Вимикаємо це все діло і ставлю перемичку на запобіжника. Ось він у нас ось тут стоїть. Ось так. Звичайно, краще було б його замінити. Ну, в мене такого немає. І тим паче це робиться, ну, просто так. За безплатно. Ось так. Перемичку кинули, все. Все рівно він не буде використовуватися вже на комп'ютері, це просто буде блочок для чогось. Так. Перемичку кинули, вмикаємо знову. Як бачимо, лампа у нас знову не дала ніяких признаків життя. Тому вмикаємо знову нашу е, змінну напругу і перевіряємо далі. Так, тепер перевіряємо тут. Як бачимо, на, на е, високочастотному фільтрі е, прихід є, а вихід із високочастотного фільтра немає виходу. Тому, друзі, зрозуміло, що вийшов із ладу, скоріше за все, високочастотний фільтр, але він може вийти не, не просто із ладу. Тому вимикаємо. Ось так. Дивимось, як бачимо, високочастотний фільтр у нас дійсно тут є прогорівший він. Тому зараз, друзі, кинемо перемички і тут, на, на ньому. І перевіримо, що далі, що, що далі буде. Звісно, перед увімкненням я вже перевірив нашого транзистора вихідного.
Знову таки, в мене немає такого високочастотного фільтра, тому будемо робити перемичками. Це все діло. Так, є. Так, далі перевіримо транзистора. Це у нас вихідний транзистор ось тут, да. Як бачимо, норма. Ну, пробитого немає. Так, норма. Норма. Ну, він не пробитий, так скажемо. Далі вмикаємо е, постійну напругу. Вмикаємо наш ось цей блочок. Як бачимо, реакція з лампи була УЗ, і це добрий знак. Це означає те, що конденсатор наш зарядився. Але чи є на, на виході напруга, це ще не факт. Перевіряємо постійну напругу. Як бачимо, є триста вольтів. Далі перевіримо на виході нашу напругу. Ось так. Ось наша вихідна напруга, ось тут вона. Як бачимо, дванадцять вольт є на виході напруги. І перевертаємо наш блок живлення. Як бачимо, він у нас запрацював. Працює. Світиться світлодіод. І на виході є дванадцять вольтів. Ось так. Так і має бути, тому що наш, тому, тому що наш блок живлення розрахований на дванадцять вольт і п'ять амперів. Зараз перевіримо струм. Так, друзі, вибачаюся. Не знайшов я, я таки лампочку розарування, тому взяв ось такий паяльник дванадцять вольтовий. Зараз я ним перевірю навантаження ось так. дванадцять вольт є. Так, тепер підключаю ось такий паяльник дванадцять вольтовий знайшов саморобний. І під'єдную його. Як бачимо, напруга впала на один вольт. Ось так. Це не страшно. І паяльник, і паяльник при цьому гріється, нагрівається. Сам струм споживає наш паяльник. Перемикаємо на струм десять амперів там, і під'єднуємо наш паяльник.
два ампера, як ви як бачите. Ну, навантаження він тримає. Немає в мене таким, щоб заміряти галогеновою лампою, тому що я її не знайшов. Ну, працювати буде. Ось так. Далі, друзі, будемо його збирати. Цей блочок. Вимикаємо його. Так, починаємо його збирати тепер. Наш блочок сам. Так, тепер перевіряємо на, на пробій. Так. Бачимо, тут немає пробою. Тут, звісно, також не було його пробою. Чудово. Тут нема. Тут є. І на гайки нема. На гайки нема. Тут є. Чудово. Так і має бути. Можна збирати далі. Ось і все. Зібрали. Можна увімкнути, перевірити. Спочатку, звичайно, краще через, через лампочку. Мало ли що. Як бачимо, світлодіод засвітився, все працює. На виході у нас з'явилась напруга дванадцять вольт. Чудово.
Тепер можна підклеїти і віддавати. Ось і все.